Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо вчити геометричну фігуру коло і навчимося визначати довжину кола. На малюнку ви бачите різні предмети, які нам дають уявлення про коло, з деякими ми часто зустрічаємося в своєму житті. Так що ж таке коло? Коло – це фігура, усі точки якої знаходяться на площині на певній відстані від однієї точки, що називається центром кола. На нашому малюнку зображено коло, його центр – точка О. Для побудови кола використовують креслярський інструмент циркуль. Одна його ніжка – вістря, друга – грифель. Якщо поставити ніжку з вістрям на папір в точку, то ніжка з грифелем під час обертання опише коло. На нашому малюнку ми ставили циркуль ніжкою з вістрям в точку О. Отже, точка О є центр кола. А грифель описав лінію, яка і є колом. Якщо ми з вами поставимо на колі в довільному порядку точки і з'єднаємо їх з центром, то виявиться, вимірявши довжину відрізка А О, С О, ми побачимо, що вони однакові. Відстань від центра кола до будь-якої точки на колі називається радіусом. Якщо ж ми продовжимо радіус в іншу сторону так, що він перетнув коло, то відрізок, який має кінці на колі і проходить через центр кола, називається діаметром кола. Радіус кола позначається маленькою літерою R, діаметр великою літерою R. Отже, радіус кола – це відрізок, який сполучає центр кола з будь-якою точкою кола. А діаметр кола – це відрізок, який сполучає дві точки кола і проходить через його центр. Зверніть увагу, що діаметр в два рази більше за радіус. Отже, D дорівнює два ер. Запам'ятайте цю формулу. Як же визначити довжину кола? Візьмемо, будь ласка, круглу склянку. Обмотаємо її ниткою, а потім випрямимо цю нитку, і довжина цієї нитки буде приблизно дорівнювати довжині кола. Позначимо довжину кола буквою С. Цікаво, чим більший діаметр кола, тим більша його довжина. І навпаки, чим менший діаметр, тим менша його довжина. Вчені досліджували відношення довжини кола до його діаметру і встановили, що воно приблизно дорівнює двадцять дві сьомих, або якщо перевести звичайний дріб в десятковий, то це буде нескінченний дріб наближене значення якого буде три цілих чотирнадцять сотих. Це число назвали числом пі. Це надзвичайне число, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Отже, враховуючи те, що ми тільки що розглядали, можна записати наступні формули. Довжина кола дорівнює добутку числа пі на діаметр кола, тобто це дорівнює пі помножене на d. А так як діаметр дорівнює подвійному радіусу, то ми маємо ще одну формулу, це дорівнює два пі ер. Розв'язуючи задачі, будемо використовувати ці формули. З цих формул можна також дізнатися діаметр або радіус. До прикладу, потрібно знайти довжину кола, якщо його радіус п'ять сантиметрів. Запишемо формулу визначення довжини кола. Це дорівнює два пі ер. Підставимо значення два помножимо на наближене значення три цілих чотирнадцять сотих, помножимо на п'ять, маємо тридцять одна ціла чотири десятих сантиметри. Зверніть увагу, в деяких задачах дозволяється значення пі не прописувати, а залишати буквою. Тоді наша відповідь буде десять пі сантиметрів. Розглянемо, де практично ми можемо застосувати наше знання. Під час змагань спортсмен проїхав на ковзанах два кола загальною довжиною одна ціла двісті п'ятдесят шість тисячних кілометри. Чому дорівнює діаметр кола? В першій дії ми дізнаємося довжину одного кола. Для цього одну цілу двісті п'ятдесят шість тисячних поділимо на два. Маємо нуль цілих шістсот двадцять вісім тисячних кілометрів. Нам потрібно дізнатися діаметр. З формули це дорівнює пі ді виражаємо діаметр D дорівнює C, тобто довжина кола, поділити на пі. Отже, нуль цілих шістсот двадцять вісім тисячних поділимо на три цілих чотирнадцять сотих, маємо нуль цілих дві десятих кілометра або двісті метрів. І записали відповідь. Отже, сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке коло, як визначати його довжину. Дякую всім за увагу. До зустрічі!